Сьогодні велике свято, сьогодні День Росії. Тож вітаємо всіх жителів тої клятої Росіянії та й всіх жителів колишнього Радянського Союзу з цим величним святом. Саме сьогодні, 12 червня 1990 року, Верховний Совет РСФСР ухвалив Декларацію про державну незалежність РСФСР, чим започатковував процес остаточного розпаду Радянського Союзу. Радянська Україна спромоглася ухвалити аналогічний документ лише через 33 дня, аж 16 липня 1990 року. Уявіть собі, які були сильні на той час комуністичні позиції, що понад місяць ми ніяк не могли ухвалити таке саме рішення, яке ухвалили в Москві. Тож дякуємо російському народу, дякуємо особисто Єльцину, вже небіжчику, за цей великий здвиг, за те, що він зрушив все ж таки кляту рашку, за те, що Росія перша вийшла з Радянського Союзу, не Україна, а Росія. І фактично оце декларація про державну незалежність — це єдиний документ, завдяки якому і ґрунтується та незалежність Росії. Оце свято колись називалося День незалежності Росії, а тепер Путін перейменував просто на День Росії. Бо вони ж плачуться за те, що Союз розвалився, і їм ж якось признати западло, що саме вони основні винуватці розвалу СРСР, що саме РСФСР перша вийшла з Радянського Союзу. Це смішно на теперішній час говорити, але це є факт. Запам'ятайте, панове українці, Радянська Росія вийшла перша з Радянського Союзу. Тож також просимо пробачення в росіянського народу, що все ж таки величний український народ за стільки років незалежності не спромігся обрати хоч один раз правильну українську владу, україноцентричну владу, яка би нарешті довершила процес розвалу тої імперії, яка би остаточно вирішила росіянське питання. Але маємо надію, що наше найближче майбутнє нам дарує таку можливість, що наш мудрий український народ нарешті дійсно буде мудрим і обере правильну владу в Україні, щоб вона розбудувала величну державу українського народу, в тому числі і на уламках сучасної Російської Федерації. Тож, слава Україні, слава величному українському народові. Ну і росіянцям дяка за те, що допомогли нам тоді. І нехай вони допоможуть нам в майбутньому. Нехай зроблять державний поворот на теперішній Московії, в Москві. Нехай повалять теперішню владу, і великий український народ дозволить росіянцям мати свою державу на частині з тих територій, яка зараз називається Російська Федерація.